Любі друзі, всіх вітаю! Зараз такий період, коли кожна домогосподиня чи домогосподар шукає цікаві та красиві рецепти для новорічних свят. Я ж пропоную переглянути рецепт всім знайомого олів'є, але в новій креативній подачі в формі новорічного віночка. А ви тим часом підпишіться на канал та поїхали! Для цього рецепту знадобляться інгредієнти, як і зазвичай, але я додав декілька своїх. Тож, це буде зелений горошок, копчена курка, яйця, попередньо відварена картопля, два види огірків, свіжі та солоні, та зелена цибуля. Заправляти, звичайно, ми будемо майонезом, а прикрашати кріпом та зернятками гранату. Але перед тим, як почати, я хочу з вами поділитися маленьким секретом. Для того, щоб картопля в салаті не перетворилася на паштет, її потрібно відварити вже нарізаним кубиком. В киплячій та підсоленій воді варимо нашу картоплю приблизно п'ять-сім хвилин до готовності. А вже відварену картоплю промиваємо холодною водою, таким чином вона збереже свою форму. Родзинкою нашого салату буде копчена куряча грудка. Вона надасть нашій страві більш витонченого смаку. Її ми наріжемо на дрібний кубик. Друзі, при приготуванні цього салату хтось використовує свіжі огірки, хтось солоні, але я візьму одразу обидва і вам також рекомендую спробувати. Їх ми також поріжемо на дрібний кубик. Далі нам знадобляться яйця, їх ми також дрібненько нарізаємо. І наостанок зелена цибуля. Мені дуже подобається її смак в цьому салаті. Далі нам знадобиться велика ємність, і ми всі наші порізані овочі всипаємо до неї. Любі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які страви ви полюбляєте готувати на новорічні свята. Мені буде дуже приємно. І вже наостанок всю цю строкату нарізку заливаємо щедренько майонезом, який ретельно перемішаємо з нашою нарізкою. Ось подивіться, як він соковито виглядає. Далі нам знадобиться велика і бажана красива тарілка, в якій ми розмістимо форму та склянку для формування нашого майбутнього віночку. І з допомогою ложки обережно перекладемо наш салат до тарілки.
Друзі, ось подивіться, як в мене це виходить. Коли весь салат буде вже на місці, з допомогою ложки обережно розрівняйте його, трохи надавлюючи, щоб форма була більш пружною. І ось тепер самий хвилюючий момент. Помаленьку знімаємо наші форми і дивимось, що в нас вийшло. Подивіться, яку ми отримали красиву та рівну основу для нашого майбутнього віночку. І ось тепер настав той момент, задля якого ми тут всі з вами зібралися. Це прикрашання, яке надасть нашій страві свою родзинку. Друзі, нам знадобиться дуже багато кріпу. Але ви тільки подивіться, яка краса в нас виходить. І зафіналимо нашу страву зернятками гранату, який ми хаотично розкладемо по віночку. Таким чином, наша страва перетвориться на справжній витвір мистецтва. Якщо чесно, мені навіть їсти його буде шкода. Любі, ось подивіться, як звичайний для нас салат може стати головною окрасою вашого столу. А зараз всім гарних свят, смачного та з наступаючим новим роком!